Добрий день, хлопчики і дівчатка!
Сьогодні на занятті ми з вами пригадаємо геометричні фігури та згадаємо, які ж предмети на яку фігуру схожі. Ось в нас перша фігура – круг. Сонечко бачимо намальоване, кавун, апельсин, гудзик, глобус або планета наша Земля, м'яч. Якщо вони просто зображені, то вони мають форму круга, тобто вони пласкі. Але якщо це буде цілий кавун, або апельсин цілий, або глобус, або м'яч, яким можна буде грати, то це вже буде об'ємна геометрична фігура і називається вона куля. Наступна геометрична фігура – овал. Вона схожа на круг, який стисли з двох боків трошки. Подивимось, що в нас нагадує форму овалу. Огірочок, шишка, батон, диня, повітряна кулька, яйце. Наступна геометрична фігура – трикутник. Якщо ми подивимось на зображення цих предметів навколо нього, це і шматочок кавунчика, і морозиво, і шапка святкова така, і пірамідка дитяча, і дорожній знак, і ялинка. Якщо вони просто намальовані, то вони мають форму трикутника. Але якщо це буде справжня дитяча пірамідка, справжня шапка, справжня ялинка, справжній ріжок з морозивом, то вони будуть мати об'єм, і така вже фігура геометрична називається конус. Наступна геометрична фігура – квадрат. Дивимось зображення: пазли, телевізор, печиво, годинник, подушка, калькулятор мають квадратну форму. Але якщо то буде вже справжній телевізор, то він буде мати об'єм. І така вже фігура має назву куб. То і дитячі кубики, і якісь контейнери, і коробки для пакування чогось.
Наступна геометрична фігура – прямокутник. Дуже багато різних предметів прямокутної форми нас оточує. Це і різноманітні меблі, і шоколад, і двері, і телевізор, і холодильник, і портфель, і ще багато-багато всього. Але якщо прямокутник має об'єм, як, наприклад, меблі, шафа, комод, то він має таку дуже складну назву – паралелепипед. Ще одна геометрична фігура, яка має назву циліндр. І дуже багато предметів циліндричної форми зустрічається на кухні. То і різноманітні каструлі, кружки, стакани, чашки. Але є ще такий капелюх, який і має таку назву циліндр. Або, наприклад, музичний інструмент барабан. Є коробки такі. Або якщо купляємо ми у магазині різноманітні консерви, то вони частіше за все продаються у банках саме циліндричної форми. Ось такий цікавий світ геометричних фігур нас з вами оточує. Дякую, на все добре.